Ще раз повторюю те, про що ми ж тільки що говорили. Що треба зробити таке на Стрітення, щоб Господь вам дуже скоро привів у ваш дім, у вашу оселю людину, яка допоможе покращити ваше життя, отак скажемо швидко. Є хтось? Хтось може сказати, будь ласка, хто? Хто знає, про що я кажу? Ну, може, хто хитрий, може, хтось хитрий прочитав відео, бо я виклала буквально декілька, навіть години не пройшло. Дякую за даруночок від щирого серця. Дякую, моє золоте, дякую. Дуже дякую, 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 дякую за дарунки. Дякую, що підтримуєте Україну. Дуже вдячна. Я знаю, що для багатьох це звучить, можливо, трошки так дивно, тому що тут багато було розмов, що це нафталін, що це вже воно не потрібне нікому, такі хатинки, що це воно нікого не цікавить. Але ж, але ж, але ж. Тобто відповідь така. Якщо ви хочете, щоб людина, ну, принесла